Друзі, всім привіт!
Всім привіт, друзі! Я знайшла дуже цікавий рецепт
Солоденького, смачненького.
таких відомих цукерок рахат-лукум. Вони з горішками. Можна брати і волоські, і можна брати і лісові, і можна брати арахіс.
І, до речі, ми не знаємо, чи це оригінальний рецепт. Так що писати в коментарях знову, що ви неправильно приготували, справжній рахат-лукум не такий. Ваше діло або готувати по ньому, або не готувати. Ми скажемо про це все свій відгук, і чи нам сподобався смак, чи не сподобався, і чи ми будемо готувати, чи ми не будемо більше це готувати.
До речі, друзі, я знаходжу рецепти якісь такі, знаєте, легкі в приготуванні, не заморочливі. Тому дещо може бути не оригінальний рецепт. Навіть та сама лазанья. Теж нам писали, листи треба відварювати. Вони дуже смачні були, саме цей рецепт, не відварені листи. І от ми хочемо на днях знову її приготувати, тому що смак просто неймовірний.
Ми будемо готувати, чи будеш далі розказувати, ще про стейк згадай?
Для приготування цих цукерок нам знадобиться 400 мл води. Ми взяли 200 мл води і 200 мл ось такого пюре фруктового. Для того, щоб смак був більш таки насичений і консистенція була більш така густіша. Далі ми взяли горішки, 100 грам треба, арахіс, не солений, звичайний смажений арахіс, 125 грам. 50 мл лимонного соку, ну тут, можливо, трошки менше, я думаю, вистачить. 30 грам каркаде. До речі, цікава історія. Нещодавно ми з мамою чистили чайну поличку, чайну тумбу, і викинули такий пакет каркаде. Кажу, хто там його буде пити, вообще, на що воно нам потрібно? Тут я знову мусила йти купувати каркаде. Кукурудзяний крохмаль 120 грам, цукор 300 грам. І все. Тільки для обкатки вже в кінці треба буде ще 50 грам кукурудзяного крохмалю і 30 грам цукрової пудри.
Для початку беремо дитяче пюре, перемішуємо його з водою. 200 мл води і 220 пюрешки, так як Аня казала. Ось. Все, ніби вичилось, ні? Воно ж і смачненьке. Ми оцю, от, що у нас вийшло, розділяємо на половину. До половини додаємо каркаде і доводимо це до кипіння. А другу половинку поки що залишаємо. Так, 420. Знаєш, 200 мл зливаємо. Сюди так само каркаде висипаємо. Я вам скажу, нічого ще навіть не перемішано, нічого ще не закипіло, але вже такий запах прикольний. Каркаде перемішалося з пюрешкою. Зараз це все закипить, ми процідимо. Нам ці листочки каркаде не потрібні, нам потрібний тільки сік, який не береться цього смаку і запаху каркаде.
А головне, набереться кольору, друзі, тому що це ж має бути рахат-лукум такий яскраво червоний, навіть такий насичений, темно-червоний. До речі, закипіло дуже швидко. Я думаю, що можна проціджувати, тому що вже перестає наша пюрешка. Взяла я дрібненьке сито. Тепер не знаю як ми маємо це процідити.
І, до речі, взяла силіконову лопатку, тому що густенька консистенція. Ми це пробуємо лише, і є ймовірність, що взагалі воно може не вийти. Скажи. Я так добре, знаєте, видушувала цей каркаде, тому що, бачу, скапує ще таке густеньке. Каркаде можна викидати, до речі, тут попало два листочка. І вже в проціджений наш такий собі сік додаємо цукор і лимонний сік. Цукру так багатенько. І лимонний сік. Знову це все ставимо на вогонь і 10 хвилин кип'ятимо. До речі, у нас зранку вимкнули світло, так що ми готуємо вже не так вже з яскраво освітленою кухнею, а <laughs> підсвічуємо чим можемо. Ось така гарна виходить консистенція, подивіться, краса. Дивіться, яка краса, бульки піднялися, і ми так от варимо 10 хвилин.
Поки Аня варить одну частину, я зараз займуся іншою. У нас залишилось ще тут 200 мл цього пюрешки розбавленої. Ми додаємо сюди 120 грам крохмалю. Може його поступово перемішувати, чи він грудки не зіб'ється?
Нема різниці, ну тобі треба просто його дуже-дуже добре перемішати потім. Воно погано перемішується.
Ну, подиви, він грудки збиває туди крохмаль.
Може весь вилочкою, по-перше, перемішувати. А по-друге, візьми зразу весь добав.
Але ні, вроді розмішав. На, забери ложечку. Не, непогано перемішується, все добре. Просто взбити, щоб цих грудок всіх не було, щоб була повністю однорідна маса. Бачите, да? Повністю все взбите, ні грудочок, нічого немає.
Ну, я думаю, що воно вже проварилось 10 хвилин. Знаєте, це мені нагадує щось подібне до варення. Ти вкидаєш цукор і от це все вариш, пюрешку разом з цукром. Цікава штука про лопатку, друзі. Дивіться, тут нічого, все нормально, а ось тут плавиться. <laughs> Невже не можна було зробити з такого самого матеріалу ось цю штучку?
Так, друзі, все, прийшов час. Ми беремо наше оце місиво, що ми перемішували, і змішуємо з Аніною цією калатухою, що вона тут понаварювала.
<laughs> Прям такі гарні вислови. Так, по чуть-чуть давай.
По чуть-чуть.
Оп, по чуть-чуть.
Доливаємо по капельці, льємо, і щоб Аня швиденько-швиденько його це все перемішувала. Я так зрозумів, якщо його швидко влити, то можуть такі грудочки утворитися і буде капець. Правильно чи ні?
Ну, я не знаю, я знаю, що коли кисіль вариш, теж додаєш крохмаль, то треба лити помаленьку, по чуть-чуть, цівочкою.
Ну, бо може цей, кажу, може в грудочки збитись і все. Менше вогонь зроби.
І на середньому вогні, друзі, ми проварюємо цю всю штучку 20 хвилин треба прокип'ятити. І тоді вже додавати наші горішки. Але є одне але, коли от ми всипали цю всю штуку, на дні якась, напевно, це крохмаль не розстав, чи що це таке, чи так воно збилося, слухай, чи може я погано перемішувала. Ну, бачиш?
Багато такого є?
Ні, ну.
То ти мішай, воно зараз закипить, може все розтане.
Може, а може і ні.
20 хвилин воно має варитись.
Ми, друзі, рятуємо нашу ситуацію.
На, на, на.
Тримай.
Воно щось пригорає потрішки.
До речі, включили світло, і от Толік вже міксером розбиває, тому що виходять якісь такі грудочки.
Ми 20 хвилин його не варили, тому що воно вже починає нам пригорати.
Тим часом, друзі, я вже наготувала форму.
Нашу цю мішанину. Ми варили десь хвилин 10. Може трошки більше, тому що воно вже починає все пригорати нам. Да, це такий цукерок буде. Погляньте, друзі, яке воно є, яка консистенція цього всього. Я думаю, якщо воно застигне, це все, це буде просто крута штучка.
Друзі, в мене немає пергаментного паперу, газети я теж не буду зараз шукати, тому що все захолодає. Ми будемо ось так робити. Давай.
Опа.
То воно вже застигло, да?
Да, воно, бачиш, як швидко застиває.
Холодильнику що?
Ну, скажімо так, лопаткою його вже важко відколупати від каструльки, і це ще воно не максимально застигло, воно ще, можна сказати, воно ще гаряче.
Що це так?
Це була дурна Толік затія, що ми з тобою викладаємо плівку.
Так, Аня щось пробує, <laughs> пробує.
Дай мені ложку ще залізну.
Слухай, давай візьми плівку і заклади, і тако рукою вирівняй, і все, і не морочся цією лопаткою.
До речі.
Одна голова добре, а дві краще, правда? Не дарма чоловіки найкращі поварі.
Ну да.
Ой-ой-ой-ой-ой. А ми його відколупаємо потім звідси?
Я думаю, що ні.
Ні? <laughs>
Дай мені плівки ще, ну Толік, що ж? Треба було брати газету, коротше, ми тримай.
Ні, воно може зараз захолоне, то воно буде нормально, ні?
Ну, побачимо, що я тобі можу сказати.
Може.
Нам зараз понаписують. Ну, друзі, наш експеримент. Тут смачний. Там не знаю, чи вдасться, але залишаємо це все діло не в холодильнику, а просто на кухні при кімнатній температурі на приблизно годинок 12. Ну, ми побачимо, можливо, це все буде швидше, захолоне, і ми його виймемо ввечері і вже вам покажемо.
Поки що воно відліпати не хоче. Можливо, застигне, то буде трошки краще ситуація. А ні, відліпає нормально, бачиш? Ну, чесно кажучи, виглядає смачно. Як воно буде насправді, я не знаю, ні?
Скажи.
Та хватить одні п'яткати там, дай сюди.
Я хочу, щоб він був рівнесенький.
Все, хай тут стоїть, не чіпай. Ти все рівно будеш на шматочки це все різати. На що тобі там рівнеться?
Пройшло, друзі, 6-7 годин, можливо, трошки замало, але наш рахат-лукум повністю холодний. Коли ти нажимаєш, воно, ну, таке, знаєте, м'яке. Ми вже його як-небудь запакували, тому що боялися, аби тільки захолов. Давайте його виймемо. Дивіться, вже, думаю, видно, як він класно відстає. Скажіть, а? А? Зараз ми наготуємо тільки ще пудру і кукурудзяний крохмаль. Все, я зважила наш крохмаль і пудрочку. Крохмаль такий жовтіший, пудра біліша, відразу видно. І можна різати.
Я зараз буду різати все це діло.
Дохопився вже Толік, захотів порізати.
Може, треба було ще б йому трохи постояти, але вже не будемо чекати. Силіконову лопатку облизував, то прикольно, але з горіхами як воно буде. О, тепер не буде облітати. О, бач, як добре ріже. Форму, куди ми це все будемо викладати, давай.
Я даю тобі тарілочку і будемо тако обкатувати його. Да. І сюди відразу класти наші солодощі. Так пахне арахісом. Цілу миску солодощів до чаю ми маємо. Така собі здорова альтернатива, як здорова. Ну, не те, що, знаєте, куплена цукерка, а все-таки ти робив його своїми руками, ти знаєш, що ти туди клав, що куштуєш?
Да, а ти?
Ну, давай ти перший. Я вже тобі доручу цю справу.
Знаєш, чим пахне? Горіхами, арахісом і таке щось кислий смак, це, напевно, каркаде, да, оце.
Вишня?
Ну, горіхами оце дуже добре пахне, на, попробуй. Понюхай. Гарний запах. Який то ми шматочок візьмемо, цей середній? Оцей щось так на мене дивиться.
Мені аж цікаво, я, чесно кажучи, на твою реакцію не розумію, що таке.
Я колись їв магазинний цей рахат-лукум, да? Оця штука желейка, вона там більш така твердіша, знаєш, як кисіль, щось таке.
Угу.
А в нас м'ягенько вийшло.
Угу. Ну, а яка на смак?
Може того, що ми його мало варили?
Можливо.
На смак дуже смачно.
Да.
Да. Ну, як ти правильно сказала, як цукерки, то можна спокійно. Для дітей, як солодощі робити, їм воно зайде. Вони будуть його їсти, що аж за вухами буде лящати. Але коли я б довше поварив. Ми його так швидко зняли з вогню, тому що воно почало у нас пригорати. Ми вже його колотали дуже швидко. Але якби ми довше поварили, оця штучка червона, вона була б твердіша. Та й плюс скільки ми витримали? 6 годин, а треба було б 12 витримати, як мінімум в кімнатній температурі. Це також. Ми хотіли, як ми хотіли? <laughs> Ми тільки додумали, що треба було купити кусок магазинного, попробувати, і наше попробувати. Тоді було б класне порівняння. А так, пробуємо тільки своє.
Щось незрозуміло. Те, що ти мені описав, воно мені ніяк не дало зрозуміти, який там смак.
Попробуй.
Блін, смак яскравий тої пюрешки, яку ми дали. Таке, знаєте, ти жуєш не просто як мило, як таке обичне якесь на воді желе, а ти жуєш насичений смак. От саме про те, що ми говорили, пюре змішувати з водою. Горішки — це просто дуже смачно. Я рада, що я не дала волоські, тому що я думала, тако, візьмемо наші волоські горіхи, а потім думаю, ну, взагалі оригінальний рахат-лукум робиться з арахісом, тому я таки взяла арахіс в останній момент смажений. От чесно, їсиш, і чим далі ти їсиш, чим більше ти їсиш, тим більше тобі хочеться цієї штуки похрустіти горішками. І цей смак відчути дуже класний, дуже. От мені магазинний рахат-лукум зовсім не сподобався, я хочу сказати. Перший раз я його куштувала, потім другий раз я його куштувала. Для мене це, знаєте, просто було як то якесь мило. Не смаку нічого, один горішок. Ось тут набагато краща ситуація.
Друзі, дякуємо всім, хто дивився відео до кінця.
Надіюсь, вам це відео сподобалося, і ви обов'язково приготуєте цей рахат-лукум і напишіть нам в коментарях,
Товстіші шматки смачніші.
да, як вам взагалі цей смак.
Угу.
Нам дуже сподобалося, і якщо діти захочуть солодощів, та навіть і ми, можливо, станемо і приготуємо собі таку штучку.
Будете розкладувати форму, от беріть товстіше, не треба дуже тоненько. От я тільки що взяв товстіший шматочок, смачніше.
Товстіше, але разом з тим, можливо, навіть робити, знаєш, такі продовгувасті, як куплені. Щоб було як справжній рахат-лукум.
Друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобайку.
Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити багато цікавого. І зустрінемося в наступному відео. Друзі, всім па-па!
Може, слухай, може дітям оставимо, чи самі все з'їмо? Давай дітям скажемо, що нічого не вийшло.
<laughs> Давай.